Добрий день всім.
Добрий день. Добрий день.
Дозвольте. Шановна громада, у нас сьогодні дуже така визначна подія. На кінець-то, в принципі, не на кінець-то, нагороди шукають, знаходять своїх власників. Пані Мирослава Бабінська.
Вельми шановна, вельми шановна.
По настоянню всіх учасників АТО, волонтеру Бабінській Мирославі Романівні було присвоєно, виписана нагорода за вірність українському народу, за непосильний вклад її в нашу загальну справу. Ця медаль, вона дається не тільки вам, а всій вашій команді, щоб ви знали. Ми дуже вдячні вам, тому що на фронті ми розділяємо державу і батьківщину. Держава — це одна, ми пережили донецьких, совєтських, блін, і цих переживемо. А от батьківщина наша, вона потребує таких людей, і дуже вам дякую за вашу непомірну працю.
Самий старший
Ну що ж ви, партизани, нічого не сказали?
Медики є?
Медики є, медики є.
Давай будемо цілувати.
Вітаю, щастя, здоров'я. Дякую. Дякую за все.
Дякую.
Вас пиво.
Кажемо, кажемо, кажемо.
Ще вам комітет підвезати.
Вітаю, Мирослав. Коли я перший їхав на фронт, то була тільки моя проблема, але і твоя. Дякую тобі за все.
Дякую. Боже, я не знаю, що казати.
Що ми все
Дякую, то все мої діти, мої хлопці.
Добре, Володимир Йосипович, дякуємо за
Хвильку часу.
Тут така була змова.
Якщо мають бажання.